Так, доброго дня, шановні здобувачі освіти. Ми з вами продовжуємо тему розрахунок електричних кіл з послідовним та паралельним з'єднанням провідників. Розв'яжемо задачку наступну. Вона має таку умову. Амперметр з внутрішнім опором 0,72 Ома розраховано на силу струму 0,5 ампера. Яку максимальну силу струму можна буде виміряти амперметром, якщо паралельно йому під'єднати шунт опором 0,08 ампера? Ось така у нас задача. Спочатку давайте запишемо її умову, а потім вже будемо розбиратися те, що нам необхідно буде знайти. Пишемо дано, запишемо те, що нам відомо. Значить, у нас є амперметр з внутрішнім опором 0,72 Ома. Ми його позначимо маленькою літерою R, 0,72 Ома, який розраховано на силу струму 0,5 ампера. Сила струму, велика літера І, 0,5 ампера. Далі. Запитують у нас, яку максимальну силу струму можна буде виміряти за допомогою амперметра, якщо його підключити паралельно та під'єднати шунт опором 0,8 ампера. Що таке шунт? Шунт – це обхідна ділянка нашого електричного кола. Як правило, її встановлюють у разі, наприклад, ураження основного провідника, а шунт у нас виступає тимчасовий у ролі як запасного. Значить, ми також давайте зазначимо опір нашого шунта, позначимо його великою літерою R 0,8 Ома. Далі, значить, що нам з вами необхідно знайти? Нам необхідно знайти, яку максимальну силу струму можна буде виміряти за допомогою амперметра. Відповідно, ми будемо шукати силу струму максимально. Знак питання. В першу чергу нам потрібно з вами розрахувати ту напругу, на яку розраховано амперметр, який нам подається в цій задачі. Для того, щоб розрахувати напругу цього амперметра, ми будемо користуватися з вами законом Ома для ділянки кола. Якщо нам необхідно знайти напругу У, значить, вона буде дорівнювати. Нам потрібно що зробити? Силу струму і помножити на опір цього амперметра. Значить, відповідно, давайте зараз це зробимо, підставимо. Значить, У дорівнює. Сила струму у нас 0,5 Помножити на опір 0,72 Ома. Виконуємо дію множення, отримуємо 0,36 вольта. Не забуваємо ставити одиниці вимірювання. Знайшли. Тепер, маючи напругу, ми можемо знайти силу струму, яка була приєднана на цей шунт. Знову ж таки, ми будемо рахувати її за допомогою закону Ома. Так? Відповідно, ми знайдемо силу струму, позначимо її, давайте як І2 в нашому випадку буде вона. Так? Значить, за формулою закона Ома U поділити на R. Так, R велике. Тобто ми зараз шукаємо саме відповідно до опору цього нашого шунта. Тепер, маючи таку формулу, підставимо ті значення, які у нас відомі. Значить, І2 дорівнює. Напруга, ми її тільки що знайшли, це 0,36 вольта. І потрібно поділити на безпосередньо опір нашого цього шунта 0,8 Ома. Виконуємо дію ділення і отримуємо 4,5 ампера. Це ми знайшли силу струму безпосередньо вже на цьому шунті. Але у нас ще є останнє питання, потрібно знайти силу струму максимальну, яка може пройти по цьому шунту. Відповідно до законів паралельного з'єднання провідників, тому що у нас амперметр приєднано паралельно, сила струму рахується як сума цих струмів, що проходять через цей провідник. Відповідно, максимальну силу струму і максимальне нам потрібно що зробити? І, те, яке у нас було відоме на початку, і додати до нього силу струму безпосередньо по шунту І2. Відповідно, ми маємо наступні тоді показники. 0,5 плюс 4,5 ампера. Виконуємо дію додавання, отримуємо відповідь 5 ампер. Не забувайте, будь ласка, ще раз ставити одиниці вимірювання. Відповідь пишемо. Максимальна сила струму, за допомогою якої можна виміряти амперметром, це у нас дорівнює 5 ампер.